П'ять дуже різних, але при цьому дуже унікальних та цікавих ножів від Kizer. Я не знаю, що казати. Перший на черзі це у нас Kizer Fist. Дуже маленький ножик і при цьому надзвичайно стильний. Рожеве руків'я з мікарти, сто п'ятдесят чотири сантиметри в обробці Stone Wash на клинку. Замок Liner Lock, підшипники і присутня кліпса глибокого носіння. Дуже компактний ножик, ідеальний для міста. Другий це у нас Kizer Tusk. Вже цікавіший ножик по своїй формі, так як тут у нас використовується Sheep Foot. На руків'ї джі десять з візерунком сот, замок Axis Lock, присутні підшипники, сталь на лезі Nitro V. Ножик теж дуже цікавий, середніх габаритів, сто грамів має ваги, присутня кліпса і ще яку ще й можна переставити на зворотню сторону. Kizer Tomb – це унікальний стилістичний ніж. Тут у нас руків'я використовується з дерева мукурутті і воно має форму труни. Окрім того, ніж оснащений всередині металевими плашками, і там у нас витіснено кісточки у формі скелета. Якщо заглянути всередину, їх там видно, повірте, дуже прикольно виглядає. Замок Button Lock або через front flipper, сталь на лезі Nitro V і обробка в Black Stone Wash. Kizer Militaw – це вже дуже цікавий ніж, не тільки по своїй формі, а й по вставці. Тут у нас на руків'ї джі десять з вставкою Putty Steamers. Це різноколірні ось такі от прямлені візерунки. По формі це у нас drop point по лезу, і на руків'ї присутній ось такий от виріз під ваш вказівний палець. Ніж лежить в руці максимально надійно, має двісті шість міліметрів повної довжини, присутня кліпса, замок Liner Lock, і відкривається він з допомогою отвора на лезі. Це можна робити різними способами або ж через front flipper. Класний універсальний ніж з яскравим таким візерунком на руків'ї. І також Kizer Invictus. Максимально широкий. Тут уже профіль леза, він сильно відрізняється від інших ножів і точно так само він має широкий профіль руків'я. В кого малі руки, ніж точно вам не підійде. Але все ж, якщо ви власник великих рук і любите важку роботу, коли вам потрібно дати якесь вертикальне навантаження на клинок, то він підійде просто ідеально. Замок у нього Button Lock, сто п'ятдесят чотири сантиметри сталь на клинку і обробка в Stone Wash. Всі ножі дуже цікаві, якщо вам сподобався будь-який з них, можете звертатись в повідомлення, допоможемо з відправкою.